Добрий день! Тема паралельність прямої площини. З'ясуємо, як розміщені в просторі пряма і площина. Пряма може лежати в площині, пряма може перетинати площину, і пряма, і площина можуть бути паралельними. Пряму і площину називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Відрізок або промінь називають паралельними площині, якщо він є частиною прямої паралельної площині. Маємо таку ознаку паралельності прямої площини. Якщо пряма, яка не лежить у площині, паралельна якій-небудь прямій, що лежить у цій площині, то вона паралельна і самій площині. Доведемо. Нехай пряма А паралельна прямій Б, яка лежить в площині альфа, доведемо, що пряма А паралельна площині альфа. Та як дві прямі паралельні, то через них можемо провести площину, проведемо площину бета. Та як пряма Б лежить в площині альфа і лежить у площині бета, то за аксіомою стереометрії пряма Б є лінією перетину цих площин. Припустимо, що пряма А не паралельна альфа, та як вона не лежить у площині, то вона може тільки її перетинати. Тобто, припустимо, що пряма А перетинає площину альфа у точці С. Та як точка С належить обом площинам і альфа, і бета, то вона належить лінії перетину цих площин, тобто належить прямій Б. А це означає, що прямі А і Б перетинаються, що суперечить умові, що прямі А і Б паралельні. Отже, припущення є неправильним, а це означає, що пряма А паралельна площині альфа. Дано дві мимобіжні прямі. Проведемо через одну з них площину паралельно другій прямій. Нехай дано дві мимобіжні прямі А і Б. Виберемо довільну точку М на прямій Б. Через пряму і точку, що їй не належить, можна провести площину. У даній площині проведемо пряму М через точку М паралельно прямій А. І проведемо через дві прямі, що перетинаються, площину альфа. Та як пряма А паралельна прямій М, яка лежить в альфа, то пряма А паралельна площині альфа за ознакою паралельності прямої і площини. Якщо пряма проходить через дану пряму паралельно другій площині та перетинає цю площину, то пряма перетину площин паралельна даній прямій. Доведемо. Нехай пряма А паралельна площині альфа, через пряму А проведемо площину бета, яка перетинає площину альфа по прямій Б, і доведемо, що прямі А і Б є паралельними.
Прямі А і Б лежать в одній площині бета, то пряма А не може мати спільних точок із прямою Б, яка лежить у площині альфа, бо за умовою пряма А є паралельною до альфа. Отже, дві прямі, що лежать в одній площині і не перетинаються, є паралельні за означенням паралельних прямих. Маємо такий наслідок: якщо пряма паралельна площині, то в цій площині існує пряма паралельна даній прямій. Якщо через кожну з двох паралельних прямих проведено площину, причому ці площини перетинаються по прямій відмінній від двох даних, то ця пряма паралельна кожній з двох даних прямих. Доведемо. Нехай пряма А паралельна прямій П, через пряму Б проведено площину бета, через пряму А проведено площину альфа, площини альфа і бета перетинаються по прямій С, і доведемо, що прямі А і С і прямі Б і С паралельні. Та як пряма Б паралельна прямій А, яка лежить у площині альфа, то пряма Б паралельна площині альфа за ознакою паралельності прямої площини. Через пряму Б проходить площина бета, яка перетинає площину альфа по прямій С. Отже, за ознакою паралельності прямих, прямі Б і С є паралельні. Аналогічно доводимо, що пряма А паралельна прямій С. Площина паралельна стороні А С трикутника А Б С перетинає сторони А Б і Б С в точках П і К відповідно. Знайдемо П К, якщо Б П дорівнює три сантиметри, П А дорівнює п'ять сантиметрів і А С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Та як пряма А С паралельна площині альфа, то площина, яка проходить через А С, перетинає площину альфа по паралельній прямій, тобто А С паралельне П К. Легко довести подібність трикутників П Б К і А Б С за двома кутами. Та як трикутники подібні, то пропорційні відповідні сторони, складемо відношення, підставимо відповідні значення і знайдемо П К. П К дорівнює шість сантиметрів. Точка К не належить площині паралелограма А Б С Д, яке є взаємне розміщення прямої С Д і площини трикутника А К Б. Та як пряма С Д паралельна А Б за означенням паралелограма, а А Б лежить у площині А К Б, то пряма С Д паралельна площині А К Б за ознакою паралельності прямої площини. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!